Кажуть, хороший сусід не шумить, а ідеальний сусід шумить разом з тобою. На кордоні України та Польщі відбувся фестиваль європейських днів добросусідства. Від регіонального добросусідства до міжнародного партнерства. Саме під таким гаслом святкували на кордоні між селами Нижанковичі та Мальховіце. Фестиваль влаштували, аби столична влада зважила на потребу міжнародного пункту пропуску.
Що нарід звідси просто втік. Без війни, без епідемій, без голоду нарід покидає території. Є серйозна проблема периферійних, особливо прикордонних територій. Прикордоння є лінією смерті. Дуже то жорстко звучить, але так є насправді.
Розважав міжнаціональний люд і колектив зі Львова. Творче об'єднання «Княжа Забава» для місцевих мешканців влаштували лицарський турнір.
Показує все своє вміння. Хоп, хоп, хоп.
Обладунки у лицарів важать більше 25 кілограмів. Хлопці, котрі показують шоу, переконують, жодне бойове мистецтво не зрівняється з почуттями після поєдинку.
Жага до перемоги, адреналін, ударів майже не відчувається, тільки якщо дуже травматичні, тоді так. А так продовжуєш бій з запалом, з відчуттям перемоги. Здаватись не хочеться, хочеться виграти.
Щойно стемніло, «Княжа Забава» знову дивує віртуозним фаєр-шоу. Спочатку дівчата показували свої вміння жонглювання вогняними поями, потім на майданчик знову вийшли лицарі.
Сталося так, що спочатку ми починали як історичні реконструктори, тобто це все хобі. У нас є у Львові багато різних клубів, але я займаюся цим, наприклад, 10 років. У нас є колеги, які по 12 тим займаються, є і молодь, яка по року, по два. І ми вибрали з декількох клубів найбільш професійних людей, які найбільш роблять це артистично і красиво.
А тим часом на сцені своїми співами милували вухо польські та українські фольклорні вокальні ансамблі. Сімейний колектив «Струни серця» зі Старого Самбора на сцені вже чверть століття. На фестиваль приїхали не у повному складі. Мама, а тепер вже бабуся Світлана, дочку до народної творчості привчала змалку.
Ми об'їздили з концертом майже цілу країну, коли було це відродження України. Ми з нею відроджували своїми піснями. Вона була дуже маленька, ще менша від нього. Це 2 рочки, ви собі можете уявити. Було таке, що морози навіть були, 26 градусів морозу, то ми накривали її так <laughs> різними плащами, щоб не тільки не заморозити.
Місцевій громаді, окрім фестивалю, у подарунок пообіцяли. Пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце відкриють у 2013 році. Артем Лисак, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.